Щоб ми не звертались до Сполучених Штатів Америки, от з листа посольства Сполучених Штатів Америки, от, там є злочини своїх громадян. Свої, да, там свої. От. Я вважаю, що наші громадяни, наші державні службовці повинні захистити як своїх громадян, так і громадян Сполучених Штатів. Будь-яких штатів, я не кажу там Сполучених Штатів, в Польщі і тому подібне, щоб люди могли спокійно їздити в Україну, дивитися в Україну, Київ дуже красивий город і тому подібне. От. Практика у вас з цього питання дуже велика, ви все це знаєте. І я все це знаю. Тому ну, мені ще не вважаю, що ви захочете скандалу, от, і будете діяти згідно закону, так як вимагає закон. Закон я вас вчити не буду, оскільки ви, як професійний слідчий суддя, знаєте його вкрай, вкрай добре, будемо так казати. У мене все.
У вас все, переходимо до дослідження матеріалів доданих до скарги. Присядьте, будь ласка. Аркуш справи перший. Скарга на бездіяльність слідчої служби безпеки України. Старшого. Аркуш справи другий. Це, наскільки я розумію, заява 13 травня 2015 року голови Служби безпеки України Наливайченку Валентину Олександровичу, згідно якої в Оболонському районному управлінні міліції міста Києва перебуває кримінальне провадження від 21.11.2012 року. У цьому кримінальному провадженні приховується злочин, передбачений статтями